Дух віри приходить від знання Слова Божого і через молитву. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли ви читаєте у дусі віри, Дух Святий через відкриття створює образ Слова Божого в серці кожного віруючого. Потім, завдяки реальності Слова Божого у вашому серці, сила віри вивільняється, коли ви говорите це слово своїми устами. Бог вивільняє свою віру, говорячи слова, і Він покликав нас робити, як Він. Слова – це найважливіші речі на цій планеті. Бог цілеспрямовано вклав творчу силу в слова, щоб його люди могли користуватися нею. Ось чому те, що ви говорите, має значення. Слова страху відкривають двері для негативних речей, а слова віри в Бога приносять у ваше життя доброту. Хороша новина у тому, що дух віри завжди перемагає страх. Наповнені вірою слова панують над законами гріха і смерті. Дізнайтесь, як користуватись своїми словами, з'єднаними з духом віри, і ви побачите, як кожна сфера вашого життя може змінитися назавжди.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми молимось, щоб Ти відкривав кожному, хто чує мене в цьому залі та онлайн, що Ти хочеш, щоб вони почули сьогодні у цьому посланні. І вони слухатимуть Тебе. Вони слухатимуть. І я слухатиму Тебе. Дякую Тобі, Ісусе. Хвала Тобі, Господи. І ми всі відгукнемось.
And we will all respond. And we thank you that every bill,
Ми дякуємо Тобі, що все бачення місії Кенета Коупленда в Південній Африці буде здійснене, та всі рахунки
every vision casing in South Africa will come into fruition and go well over all of the budget and the expenses.
і витрати будуть покриті з надлишком.
We declare it
Ми проголошуємо це в ім'я Ісуса.
in Jesus' name. Amen.
Амінь. Послання до Римлян, 3 розділ, 27 вірш.
26 вірш.
26, to declare, I say, at this time his righteousness, that he might be just and the justifier of him which believeth in Jesus.
Щоб явити свою праведність в теперішній час, і щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса.
Where is boasting then? It is excluded.
Де ж тоді те, чим би хвалитися? Знищено.
By what law?
Яким законом?
Of works?
Законом діл?
No, but by the law of faith.
Ні. Але законом віри. Ми розглядаємо основи віри.
We will look at the fundamentals of faith. Number one, believe it in your heart
Номер 1. Вірте в своєму серці і говоріть це своїми устами.
and say it with your mouth. Mark 11:23, Romans 10:10, 2 Corinthians 4:13, Luke 6:43 through 45, Matthew 12:35 through 37, Mark 5:25 through 34.
Євангеліє від Марка 11:23, Послання до Римлян 10:10, Друге послання до Коринтян 4:13, Євангеліє від Луки 6:43-45, Євангеліє від Матвія 12:35-37 і Євангеліє від Марка 5:25-34. Ми знаємо, що віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням.
We know that faith will not work in an unforgiving heart.
Тож повернімось сюди і розгляньмо це ще раз.
So let's go put it before your eyes.
Нехай це буде перед вашими очима. 5 розділ Євангелія від Марка.
So now,
Отже, і пішов і почав проповідувати в десятимісті про все, що вчинив йому Ісус.
he departed and began to publish in Decapolis how great things Jesus had done for him, and all men did.
І всі дивувались. Коли Ісус знову переплив човні на інший берег, то зібралось до нього багато людей, а він був біля моря.
Then Jesus passed over again by ship unto the other side. Much people gathered to him, and he was nigh unto the ship.
І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, падає до ніг його і ревно благає, кажучи: «Донька моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила».
And here comes one of the rulers of the synagogue, Jairus by name, and when he saw him, he fell at his feet, besought him greatly, saying, My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come lay your hands on her, and she'll live. And Jesus went with him.
Ісус пішов з ним.
Now I want you to notice what faith does
Зауважте, що робить віра.
and how easy.
І як легко вона це робить.
So he went with him.
Ісус пішов з ним.
He didn't answer him.
Він не відповідав Яїру, він просто пішов з ним.
He just went with him. So Jairus is following.
Отже, ось він іде з ним.
A certain woman which had an issue of blood 12 years, had suffered many things from many physicians, spent all that she had.
Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала.
Listen to that. She spent all that she had and was nothing better, but rather grew worse.
Послухайте це. Витратила все, що вона мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану.
When she heard of Jesus, came in the press behind, touched his garment.
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і доторкнулася до одягу його, бо казала: «Якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю».
For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole. Straightway the fountain of her blood dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague.
І одразу припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
Look at that.
Погляньте. І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
The fountain of her blood dried up, and then she felt in her body that she was healed of that plague. Jesus Immediately knowing in himself that dunamis, power, had gone out of him, turned him about the press and said, "Who touched my clothes?"
В ту ж мить Ісус відчув сам собі, що вийшла з нього сила, дюнаміс, повернувся до народу і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
The disciples said unto him, "Seest the multitudes thronging thee, sayest thou,
Учні сказали йому: «Ти бачиш, що люди тиснуть тебе, а кажеш, хто торкнувся до мене?»
The woman, fearing and trembling, knowing what had been done unto her, came and fell down before him and told him all the truth.
Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і розповіла йому всю правду.
He said unto her, "Daughter, thy faith has made thee whole. Go in peace and be whole of that plague."
А він сказав їй: «Донько, віра твоя спасла тебе, або зробила тебе цілісною.
Whole. So her body's healed.
Іди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї».
Obviously forgave all those doctors.
Цілісною, тобто її тіло зцілене. Очевидно, вона пробачила всіх тих лікарів.
Faith will not work in
Бо віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
So,
Отже, 4 розділ послання до Ефесян, 29 вірш.
Ephesians 4, verse 29.
Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для навчання, що воно подавало благодать тим, хто слухають його.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, of building up, that it may minister grace to the hearing.
І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення.
Grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption.
Всяка прикрість, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами.
Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice, and be ye kind one to another, tenderhearted, forgiving one another, even as God, for Christ's sake, for the anointing's sake, has forgiven you.
А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі, або заради помазання простив вам.
And be ye therefore followers.
Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і живіть в любові, як і Христос полюбив нас, і приніс себе за нас в дар і жертву Богові на приємні пахощі.
Be ye therefore imitators of God, as dear children imitate their parents, and walk in love as Christ also has loved us and given himself for us an offering and sacrifice to God for a sweet-smelling savor. Hallelujah.
Алілуя! І нам варто прочитати ще одне.
And we must read this 6:8.
Послання до Ефесян 6:8. Сьомий вірш.
Verse 7, with goodwill doing services to the Lord and not to men, knowing whatsoever good thing any man does, the same shall he receive of the Lord.
Служачи зі щирістю, як Господові, а не як людям, знаючи, що кожен, хто робить добро, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи вільний.
What about a prosperous soul?
А як щодо процвітання душі?
Beloved, I pray above all things
Улюблений, молюсь, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя.
that you prosper and be in good health, even as your soul prospers. What does that mean?
Що це означає?
Help other people prosper
Допомагайте іншим людям процвітати і будьте в доброму здоров'ї.
and be in good health,
Будьте здорові, як процвітає душа ваша.
even as your soul. Praise.
Хвала тобі, Господи! Неможливо отримати благословення Авраама вірою Хоми.
Abraham's blessing cannot be received with Thomas's faith.
Євангеліє від Івана, 20 розділ, 24 вірш.
Verse 24. Thomas, one of the 12, called Didymus, or twin,
Хома, один з 12, якого називали Близнюк, не був тут з ними, коли приходив Ісус.
was not with them when Jesus came. The other disciples therefore said to him, We've seen the Lord.
Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа».
But he said unto them, Except I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger into the print of the nails, and thrust my hand into his side, I will not.
Але він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальці мої в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, то не повірю. Я не повірю».
He made a choice.
Він зробив вибір.
I will not.
Я не повірю.
And after 8 days again, his disciples were with him, Thomas with them, being shut and stood in the midst.
Через 8 днів знову були в домі учні його і Хома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були зачинені, і став посеред них.
The door being shut and stood in the midst.
У нього вже прославлене тіло.
He had the glorified bodies. Natural things can't change.
Природні речі для нього не перешкода.
He just walked through that wall.
Він просто пройшов крізь ту стіну.
But yet he said, handle me, a spirit hath not flesh and bones as you see me have.
І він сказав: «Торкніться мене і погляньте, бо дух плоті і кісток немає, як бачите в мене».
Now listen to what he said.
Через 8 днів знову були в домі учні його і Хома з ними.
After 8 days again, his disciples were within, and Thomas with them.
Прийшов Ісус, коли двері були зачинені, став посеред них і сказав: «Мир вам!»
Then came Jesus, the doors being shut, and stood in the midst, and said, Peace be unto you. Then saith he to Thomas, Reach here your finger, and behold my hand.
Потім каже Хомі: «Вклади палець свій сюди і подивись на руки мої. Простягни руку свою і вклади в ребра мої.
Reach here your hand, and thrust it into my side, and be not faithless, but believing.
І не будь невіруючим, але віруючим».
He made a decision not to believe it.
Хома прийняв рішення не вірити цьому.
Thomas answered and said unto him, My Lord and my God.
Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Ісус каже йому: «Хомо, ти повірив, тому що побачив мене.
Jesus said unto him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are they that have not seen and yet
Блаженні або благословенні ті, хто не бачили, але повірили. Ми ходимо вірою, а не видінням.
we walk by faith and not. Hallelujah.
Алілуя! Тому не нехтуйте цим.
So don't put him down. He learned something.
Того дня Хома дечому навчився, і це змінило його. Віра називає неіснуюче
Faith calls things that be not.
як існуюче. Послання до Римлян 4:17. Можна з'єднати це, і ми розглянемо це за хвилину.
And we can couple this, and we will.
Отже, по вірі.
Therefore, it is of
По вірі.
faith.
But it is the faith that has the full assurance and the title
І це та віра, яка цілком впевнена і є документом, що підтверджує право власності. Документом, що підтверджує право власності
deed to the things hoped for, and evidence of the things not revealed to the five physical senses.
того, на що ми надіємось, і доказом того, що ще не відкрите нашим п'яти фізичним органам відчуттів.
Ha ha. Glory to God.
Слава Богу!
But here it is.
Ось воно. Отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише за законом, але й за вірою нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
Therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not only to that which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all, as it is written.
Як написано.
That's the key.
Це ключ. Це ключ.
That's the key. As it is written.
Як написано.
The devil came to Jesus.
Д'явол прийшов до Ісуса, і Ісус сказав: «Написано, написано, і також написано».
Jesus said, it is written. It is written. It is also written. And the devil left him for a better time.
І д'явол залишив його до кращого часу.
Yes, he did. He never did find it.
Так, саме так і було.
But he thought he had him.
Д'явол не дочекався того кращого часу, але вважав, що Ісус у пастці.
When Jesus, he said the wicked one comes, but he found nothing in me.
Ісус сказав: «Ось іде лукавий, але в мені він нічого не має.
I have the power, I have the authority to
Я маю владу віддати своє життя, покласти його і прийняти його знову».
give my life, take it down and lift it up.
Вони не вбили його на хресті.
They did not kill him on that cross. It says he gave up his spirit and cried, it is finished.
Написано, що Ісус віддав свій дух і вигукнув: «Здійснилось». То була Велика субота.
It was a high Sabbath. It started on Wednesday night.
Вона почалася в середу ввечері, а не в п'ятницю. Він сказав це.
He said it.
Бо як Йона був в череві кита 3 дні і 3 ночі, так і син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі.
As Jonah was 3 days and nights in the belly of the big fish, so shall the Son of Man be 3 days and nights in the heart of the earth. That's fundamental.
Це основа. Вам слід розуміти її правильно.
You might as well get it right.
І нема нічого крамольного, якщо ви починаєте святкування Пасхи в п'ятницю, але то була середа.
And it's okay if you start on Good Friday, but it was Good Wednesday.
Тому починайте святкувати в середу.
So start celebrating then. Amen.
Амінь.
And I don't know whether you've noticed it or not, but rabbits don't lay eggs.
І не знаю, чи ви зауважили це чи ні, але кролики не несуть яйця.
Easter is only used one time and only in King James Version.
Англійське слово «Істер» вживається для визначення Пасхи лише одного разу і лише в перекладі короля Якова.
All the rest of them say Passover.
У всіх інших говориться «Пейсах», Пасха.
Now, and we'll close coming down to this.
І ми закінчимо наступним. Віра називає неіснуюче як існуюче.
Faith calls things that be not
Я називаю себе здоровим.
I call
Я називаю своє тіло здоровим.
I call my body well.
Я називаю свій мозок у чудовому стані.
I call my brain in good shape.
Я називаю свою пам'ять чудовою.
I call my memory good. Hallelujah.
Алілуя!
I call my hearing perfect.
Я називаю свій слух ідеальним.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
I'm calling things that be not as though they were until they are.
Я називаю неіснуюче як існуюче, аж доки воно не стане таким.
But I don't wait until they are before I pray, <clears throat> because I was healed 2,300 years ago.
Проте я не чекаю, доки воно стане таким, щоб віддати хвалу. Бо я був зцілений 2000 років тому.
So thank God I'm healed now.
Тому дяка Богу, я зцілений зараз. Хвала Богу.
Praise God. I'm 86.
Мені 88 років, а моє тіло майже як у 38-річного.
My body thinks it's 36. They actually did a biological
Лікарі провели біологічне дослідження мого харчування, фізичних вправ і занять спортом.
thing on me about my diet, my exercise, and how often I exercise.
І коли за різними формулами здійснили всі обчислення, то за всіма показниками виявили, що мені 37 років.
And actually, when they did all of the formula and everything, it actually came out to 37. I'll take that.
І я приймаю це. Але мені слід було проголошувати це, продовжувати говорити це.
But I had to continue to say it. Continue to say it. Hallelujah.
Алілуя!
Faith demands corresponding action.
Віра вимагає відповідних дій.
The woman with the issue of blood, <clears throat> she said it, she believed it, she did it, and she told it.
Жінка, яка страждала на кровотечу, вона говорила це, вона повірила в це, вона зробила це, і вона розповіла про це.
And Jesus said, daughter, your faith has made you whole.
Ісус сказав: донько, віра твоя зробила тебе цілісною.
That means all of that money went away.
Це означає, що всі витрачені гроші повертаються їй.
Whole of that
Цілісна від цієї хвороби.
whole spirit and soul and body for long life.
Цілісна в дусі, в душі і тілі. Для довгого життя. 91-й псалом.
91st. He that dwells in the secret place
Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає.
abides in the shadow of the Almighty.
Мешкає в тіні Ель Шадая,
Abides in the shadow of Shaddai, the God of.
Бога, якого більше, ніж достатньо. І це сказано одразу на початку 90-го псалма.
That's right after the 90th
І на цьому я закінчу. У 9-му вірші говориться: «Всі наші дні у цій пустелі, каже Мойсей, проминули у гніві твоєму.
Verse 9. For all our days out here in this wilderness, says Moses, pass away in your wrath. We spend our years as a tale that is told, for we adults know we are doomed to die soon without reaching Canaan.
Ми втрачаємо роки наші, як зітхання. Ми, дорослі, знаємо, що приречені невдовзі померти, не дійшовши до Ханаану.
The days of our years are 70 years and 10, 70 years, or even if by reason of strength, 80 or 80 years.
Днів наших 70 років, а за більшої сили 80 років. Та чи є гордість в доданих роках? Лише праця і сум, бо швидко проминають вони, і ми відлітаємо.
Yet is there pride in additional years? Only labor and sorrow, for it is soon gone, and we fly away.
Хто знає силу гніву Твого? Хто гідно осягне це коротке життя?
And who knows the power of your anger?
Навчи нас так лічити дні наші,
Who's worthy connects the brief life?
щоб набути нам серце мудре.
So each of us number our days that we may get a heart of wisdom.
Автором цього псалма вважають Мойсея.
Now,
який заступався перед Богом про зняття цього прокляття, через яке кожен ізраїльтянин чоловічої статі від 20 років і старші, через те, що вони повстали проти Бога в Кадеш-Варні, мали померти, перш ніж досягнуть обіцяної землі.
This psalm is credited to Moses interceding with God to remove the curse which made necessary for every Israelite over 20 years of age, when they rebelled against God at Kadesh Barnea, to die before reaching the promised land. Numbers 14, 26 through 30.
Книга чисел, 14 розділ, з 26 по 30 вірші.
And
І
Numbers 14.
14 розділ книги чисел. Господь промовив до Мойсея та Аарона, говорячи: «Аж доки цій злій громаді нарікати на мене?
And the Lord said to Moses and Aaron, how long will this evil congregation murmur against me? I have heard the complaints of the Israelites who murmur against me.
Нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікають на мене, я чув.
Tell them, as I live, says the Lord, what you have said in my hearing, I will do to you.
Скажи їм: живий я, так говорить Господь, по правді кажу, як ви говорили до вух моїх, так я зроблю вам».
It doesn't mean they lost their salvation.
Це народ завіту.
But he just had all the things from them.
Це не означає, що вони втратили своє спасіння, але йому просто набридло терпіти все це від них.
They griped and murmured about everything there.
У цій пустелі попадають ваші трупи та всі перелічені вами, всім вашим числом від 20 літ і вище, що нарікали на мене.
Your dead bodies shall fall in this wilderness, all of you who are numbered of you from 20 years old and upward, who have murmured against me.
По правді кажу, ви не ввійдете до того краю, що я підносив був на присягу руку свою, що будете перебувати в нім, окрім Халава, сина Єфунаєвого, та Ісуса, сина Навинового.
Surely none shall come into the land which I swore to make you dwell, except Caleb and Joshua. But your little ones which have praised, them will I bring in, and shall know the land which you have despised and rejected.
А діти ваші, що про них ви казали, станете здобиччю ворогові, то впроваджу я їх, і пізнають вони цей край, яким ви обридили.
But as for you, your dead bodies will fall in the wilderness, and your children shall be wanderers and shepherds in the wilderness, and 40 years shall suffer your whoredoms and
Ваші власні трупи попадають в цій пустелі, а ваші сини будуть блукати в пустелі 40 років і відповідатимуть за зраду вашу.
have taken that for life.
І люди прийняли це за Божий план стосовно тривалості життя. Але це неправильно.
Well, you know, he promised us 70 or 80.
Ну, знаєте, Бог обіцяв нам 70 чи 80 років.
I heard Brother Hagin.
Я чув, як брат Хейн казав, це неправда.
No, that's
Вам потрібно повернутися до книги «Буття» і подивитися, що сказав Бог.
you have to go back to Genesis and see what God said.
Це у 6 розділі, майже на самому початку.
And it's in the 6th chapter. That's pretty well close to the And it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, the sons of God saw the daughters of men that they were fair, and they took them wives, all of which they chose.
Коли люди почали примножуватися на землі, і народилися в них доньки, тоді сини Божі побачили людських доньок, що вродливі вони, і взяли собі жінок з усіх, яких вибрали.
And the Lord said, my spirit shall not always strive with man, for he is also flesh.
І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо вони тіло, нехай дні їхні будуть 120 років.
Yet his days shall be 120 years. The New Living said, he is only flesh. Well, we are not only flesh.
В новому живому перекладі говориться, вони лише плоть.
God said that,
Ось це Бог сказав. Не 70 чи 80.
not 70.
І я часто чув це, я роздумував про це.
And I kept hearing that. I kept thinking about that. I kept hearing Keith Moore teach about it, talk about it.
Я чув, як Кіт Мур навчав про це.
And finally,
І врешті
the Lord began to deal with me about it and talk to me about it,
Господь почав говорити зі мною про це, бо це велике зобов'язання.
because that's a big commitment.
Врешті він запитав,
And he finally said, will you do this for me?
чи ти виконаєш це для мене?
I said, yes, I will.
Я відповів, так, я зроблю це. Але навіщо?
But why?
Господь сказав, чи був ти настільки помазаний у 1967 році,
He said, were you as anointed in 1967 as you were in 1977?
як у 1977 році?
I said, well, no.
Я відповів, ні.
In 1977 is when Brother Hagin called me out in a camp meeting and separated me to the office of the prophet.
У 1977 році брат Хейн звернувся до мене на зібранні і відділив мене на служіння пророка.
Well, he said, were you as anointed in 77 as you were in 87?
Бог запитав, чи був ти настільки помазаний у 77-му році, як у 87-му?
I said, well, no, 1983 was the time, began here.
Я відповів, ні. У 1983 році ми відкрили офіс тут.
I fasted most of January.
І в 83-му році я постився майже протягом всього січня.
And the Lord showed me some things right now.
І Господь показав мені деякі речі, які відбуваються прямо зараз.
I thought it was going to happen right away in Fresno.
Я вважав, що це станеться тоді, у Фресно.
Well, it started with Fresno, but it's happening now.
Однак це почалося у Фресно, але відбувається прямо зараз. І далі крок за кроком.
Went right on up the line. He said, Kenneth, I have anointings.
Потім він сказав, Кеннете, я маю помазання.
He's talking about preaching the word of faith.
Він говорив щодо проповіді слова віри.
There are people that live a long time and give God the credit.
Є люди, які живуть довго, і вони віддають належне Богові.
But he's talking to me about preaching and teaching the word of faith specifically.
Але він говорив зі мною саме щодо проповіді та навчання слова віри.
He said, I have anointings, 75, 80, 85.
Він сказав, у мене є помазання для 75-річних, 80-річних, 85-річних.
He said, I even have a few at 90.
У мене є навіть кілька людей, які продовжують проповідувати і в 90 років. Мені залишилось всього 2 роки до цього.
It's only 4 more years for me.
І він сказав, коли ти проповідуєш слово віри в 90 років
And he said, when you're preaching the word of faith at 90 and you're still standing up,
і стоїш на своїх ногах, то засоби масової інформації зацікавляться цим.
he said, the news media gets interested.
А в 95 років ти побачиш, як навколо тебе з'являться камери.
Then he said, at 95, you watch the cameras come in.
А на твоєму столітньому ювілеї буде багато репортерів.
And then on your 100th birthday, he said the place will be overrun with news media.
Погляньте, цей старий чоловік вже столітній, а він і досі проповідує слово віри.
I mean, this old man is 100 years old, and he's still preaching the word of faith. And he's not gray-headed.
І він не сивий.
Now, that's your business if you want to be gray-headed.
Це ваша справа, якщо вам подобається сивина. Але коли я почав знаходити в себе сиве волосся, я сказав, Господи, у тебе може бути все, що ти хочеш.
I started seeing gray hair. And I said, Lord, now you can have what you want. You can have a bald-headed old man preaching the word of faith.
У тебе може бути лисий, старий чоловік, який проповідує слово віри.
Yeah, right?
Правильно? І я почав звертатися до свого волосся.
So I started talking to my hair.
Я почав говорити до нього. Я дивився в дзеркало і казав, дяка Богу, яке гарне волосся.
I'd look at it in the mirror and I'd say, glory to God, what beautiful. And the gray.
І сивина.
No, you don't.
Ні, тобі тут не місце.
No, you don't.
Ні, ні.
Uh-uh. Get out of here. No, no, no.
Забирайся звідси. Ні, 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 ні.
No, I would have that.
В мене тебе не буде.
Not have that.
У мене тебе не буде.
<laughs> Amen.
Амінь.
So I started, and I mean, men are like that.
І я почав. Ви знаєте, що чоловіки вони такі.
We really vain.
Вони часто марнословлять.
And
Чи ви коли-небудь зауважували? Якийсь хлопець дивиться в дзеркало і каже: «Ну ось, у мене випадає волосся. Мабуть, воно все випаде. Мабуть, я буду лисий». Так, воно все випаде, якщо будете проклинати його. А я прославляю Бога за те, що маю волосся. І щоразу, коли я приймаю душ, я кажу: «Дякую тобі, Господи, за моє чудове волосся». І в 90 років його буде більше, ніж зараз. І в 100 років у мене буде його більше, ніж зараз. І я пообіцяв Богу, що на свій 100-й день народження я сяду за штурвал літака. І щодо мене, це вже затверджено. Алілуя! Але ось у чому мета. Навчати і проповідувати слово віри, аж доки ми подолаємо весь свій шлях. Апостол Павло сказав: «Я закінчив свій шлях. Я пробіг свою дистанцію і зберіг віру». Алілуя! Дякую тобі, Ісусе!
Вітаю вас, я Ларі Орен. Сьогодні п'ятниця, і це день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого». Наше базове місце писання знаходиться у посланні до Галатів 6, 6, 8. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління.
Will reap destruction from the flesh, but the one who sows to the Spirit will reap eternal life from the Spirit.
А хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне. Ми хочемо дати вам можливість посіяти в те слово, яке ви почули цього тижня, щоб інші могли отримати таке саме відкриття.
We want to give you the opportunity to sow into the words you've heard and experienced this week so that others can receive the same revelation.
Коли ви сієте свої пожертвування у місію Кеннета Коупленда, ми проголошуємо над вами записане у другому посланні до Коринтян 9:8.
Now, as you sow your offering into Kenneth Copeland Ministries, we declare 2 Corinthians 9:8 over you. God is able to make all grace, every favor and earthly blessing come to you in abundance so that you may always and under all circumstances and whatever the need be, self-sufficient, possessing enough to require no aid or support, and furnished in abundance for every good work and charitable donation.
А Бог спроможний збагатити вас всією благодаттю, щоб ви завжди і у всьому мали достаток і були багатими на всяке добре діло. І якою б не була потреба, були самодостатніми, маючи достатньо для того, щоб не потребувати сторонньої допомоги, і були багатими на всяке добре діло і добродійне давання.
Thank you, partners, for helping us bring the uncompromised word of faith to the top of the world, to the Father, and all the way around the middle on every available voice.
Дякуємо вам, партнери, за те, що ви допомагаєте нам проповідувати безкомпромісне слово віри у всьому світі від краю до краю всіма досяжними засобами.
When you sow into
Коли ви сієте в місію Кеннета Коупленда свої молитви та фінансову підтримку, ви сієте у служіння, яке спеціалізується на використанні віри. Ви є частиною кожної передачі, журналу і сайта, через які Слово Боже безкоштовно приноситься людям у всьому світі. Ви поділяєте небесну нагороду за кожну завойовану для Господа душу, за кожну зцілену людину і за кожне змінене життя. Дозвольте мені помолитись за ваші пожертвування. Отець Небесний, Ти любиш тих, хто дають з радістю, і згідно Твоєї обітниці Господь Ісус Христос віддячить кожному по мірі того добра, яке людина робить. Від імені Твого помазання, Твого святого Слова і Твого Святого Духа я проголошую благословення над кожним сіячем. Нехай у них буде всього достатньо, щоб вони були багатими на всяке добре діло. І я закликаю час прояву та рясного урожаю у їхнє життя в ім'я Ісуса. Амінь. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.